Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну історію, котрою я з радістю з вами поділюсь. Весілля Олексій і Ольга святкували з розмахом. Гості кричали гірко, бажали багато діток і щастя їхній сім'ї. Батьки чоловіка подарували великий просторий будинок, а самі переїхали жити у квартиру. Так молоді стали власниками великого будинку. Як бажали на весіллі, так і в них сталося. За 10 років спільного життя вони мали 5 дітей. У великому будинку місця вистачало усім. Хлопчики Андрійко, Володя і Саша жили в одній кімнаті, а Віка і Софійка в іншій. Найменша Софійка, їй виповнилося тільки 1,5 року. Тато багато працював, щоб забезпечити свою велику сім'ю, а мама, щаслива від свого великого сімейства, невпинно щось готувала, прибирала, прала. На подвір'ї влітку в них краса. Квіти всюди. Мама любила, коли навколо все квітло. Приносило радість і задоволення від такого цвітіння. Жили вони небагато. Дітей вдягали нечасто, в школу та в дитячий садок купували новий одяг. Але це не важливо. А важливо те, що коли вся сім'я збиралася за великим круглим столом, всім було весело. Тато так і сипле жартами. Здавалося, що так буде завжди, і ніхто навіть і гадки не мав, яке горе наближається на їхню дружню сім'ю. Одного разу ввечері тато не прийшов додому. Вони чекали довго. Мама вже почала нервуватись, і коли відкрилася хвіртка, мама зовсім зблідла. У дверях стояли друзі Олексія, з якими він працював. Вони повідомили, що тата більше немає. Сказав, що йому погано, присів і більше не встав, не дихав. Для родини настали з того моменту дуже важкі часи. 10-річний Андрійко намагався допомагати мамі. Всі діти якось враз подорослішали. Навіть найменша Соня, якій нещодавно виповнилося 3 роки, поводилася дуже тихо. Правда, інколи кликала тата. Тоді мама знову плакала вголос, чим ще більше засмучувала діток. Через місяць Ольга пішла працювати, адже грошей не було. А те, що принесли їй із заробітку Олексія, швидко закінчилось. Працювала в дитячому садочку вихователем. Дістала свій диплом, думала, що ніколи вже їй не знадобиться, але гроші зовсім малі, на її велику сім'ю не вистачало. Намагалася додатково знайти ще одну роботу, але не потягла. Втрата чоловіка дуже підірвала її здоров'я, тому залишила ту ідею про другу роботу.
Так минув рік після того, як не стало чоловіка. Одного разу Ольга привела чоловіка Івана і сказала дітям, що той житиме з ними. Старші діти намагалися вмовити маму, що їм ніхто не потрібен, що вони допомагатимуть їй, як і цей рік, лише щоб жити без чужого дядька. Тим більше, що вони його знають, дядько Іван добре випиває, але Ольга не послухала їх. З того часу все змінилося. Діти весь вечір сиділи в кімнаті, коли дядько Іван приходив додому. Він завів тут свої порядки. Діти повинні були сидіти у своїх кімнатах і не плутатись йому під ногами, і взагалі, чому в них дві кімнати? Віднині вони всі житимуть в одній, а решта кімнат мають бути вільними, щоб можна було самому відпочивати, де заманеться. Ольга слухала його. З того часу, як Іван появився в їхньому житті, мама дуже змінилась. Вона більше не опікувалася своїми дітьми, а випивала разом з дядьком Іваном. Таке життя не стало непоміченим, і з роботи її все ж таки звільнили. Прийшли зі служби опіки і попередили, що наступного разу просто відберуть дітей. Але мама таки не змінилася, і через деякий час всі п'ятеро дітей жили в дитячому будинку. Там вони і зростали. Іноді приїжджали до мами, коли підросли, але бачили, яка там розруха, і не вірили, що то ж насправді їхній будинок. Ольга дуже помінялася, крім випити з Іваном, більше їй нічого не цікавило. На дітей вона дивилася чужими холодними очима, а час линув швидко. Ось уже найменша Софійка залишила дитячий будинок. Вона поїде до Андрійка. Він обіцяв влаштувати її на роботу, а потім заочно поступить навчатися. Життя розкидало всіх дітей по країні, але всі вони знайшли свій шлях у житті, ось тільки маму не повернути. Вона й не згадує, що десь у неї є діти, які страждають від того, що її немає поруч. Зовсім скоро не стало дядька Івана. Володя випадково дізнався від знайомих. Знову діти намагалися лікувати маму, але вона втекла з лікарні. А одного разу взимку її знайшли замерзлою в снігу, а могла жити краще, от тільки не захотіла. Ну, а ви в коментарях діліться своїми думками стосовно цієї ситуації. Взагалі, дуже шкода, що мама вибрала життя інше, життя без дітей, як бачите.